31-ша позачергова сесія Прилуцької міської ради призначена на п'ятницю 3 лютого, на якій мали б бути ухвалені вкрай важливі для життя міста питання, а це харчування дітей в школах та садочках, перевезення школярів, забезпечення пільговими ліками містян та теплом, світлом і водою медичних установ, а також фінансова підтримка наших захисників, не відбулася. Причина – відсутність кворуму. Вкотре депутати від так званої опозиції не з'явилися в сесійну залу, чим заблокували вирішення цих питань.
Оце з усіх 16 питань. Хто зможе з вас сказати про те, що є таке питання, яке просто не потребує розгляду? Це надзвичайно важливі питання. Навіть тут, якщо ми маємо якісь непорозуміння десь із бюджетом, питанням бюджету, а ви добре всі знаєте, що бюджет розглядався протягом 2 місяців, розглядалися і прислухалися до усіх пропозицій, і одна з них пропозицій це також ось у цьому порядку денному. Практично все розглянуто. Тут нема питання прийняття бюджету, бо ми сподівалися таки, що ті депутати, які більше року не відвідують сесій, вони розуміють важливість цих питань, що треба діток харчувати, треба діток лікувати, треба прилучан лікувати, треба допомагати Збройним силам України. Треба допомагати Збройним силам України. На сьогодні знову ігнорують і навіть цими питаннями. Адже з усіх питань це, мабуть, десь відсотків 15 із порядку денного, які відібрані, ну, здавалося, що треба просто, це обов'язок прийти, проголосувати за діток, за лікарні і допомога нашим захисникам. І як завжди, що ми маємо? Як завжди, що ми маємо? Всі сесії, а це на сьогодні, мені здається, 12-та сесія, так? Всі сесії відвідує. І я вам дуже дякую. Це все українське об'єднання «Батьківщина». Практично жодної сесії не пропустили. Це і Паша Сакадьол. Ви знаєте, що він сьогодні захищає нас, але він знаходить час приходити, бо він розуміє, наскільки це важливо. Це і Юрій Соларів, це і Володимир Нестеренко, це і Руслан Ніязов, це Іван Григорович Руденко, це Володимир Мазуренко, це Ярослав Канторак, це Валентин Харченко. Сьогодні б я хотіла сказати добрі, теплі слова і депутатам від партії «За майбутнє». Жодної сесії не пропускають. Це й Тетяна Михайлівна Савченко, це й Анна Чумаченко. Я доземно вклоняюся нашому захиснику Артемію, доземно вклоняюся. Дивіться, як не важко, а він на всі сесії ходить. На всі сесії. Я сьогодні буду дякувати і Європейській солідарності. Це і як не подякувати сьогодні Сергію Чмілю, який практично, та не практично, жодної сесії не пропустив.
Не прийшли депутати опозиції на сесію Прилуцької міської ради навіть після виконання їх вимог щодо формування порядку денного виключно з питань соціального напрямку. Така байдужість дивувала міського голову та присутніх у залі.
На одному із засідань Бюджетної комісії прозвучала пропозиція, щоб як хочете ви, щоб відбулася від депутатів, якщо хочете, щоб відбулася сесія, то давайте визначимося і виберемо тільки питання, оберемо питання тільки те питання, які торкаються дітей, лікарні і питання, які торкаються територіальної оборони, підтримки наших захисників. Тому сьогодні до порядку денного внесено з тих, які ми пропонували понад 60 питань, сьогодні внесено тільки питання, які торкаються харчування дітей, перевезення дітей безкоштовне до шкіл, робота наших лікарень і, звичайно, що мова повинна б сьогодні йти про виділення коштів для підтримки наших захисників. Наскільки це важливо не залишати діток без харчування, а з понеділка знову дітки не будуть харчуватися в школах. Ми знову не можемо, вже рахунки прийшли наші лікарні, ми знову не можемо сплачувати за тепло і в дорослій центральній міській лікарні, і в дитячій лікарні. Ми не можемо сплачувати у нашій первинній ланці за тепло. І як сьогодні ігнорувати питання підтримки наших Збройних сил? Як сьогодні? І як можна, як розум не може зрозуміти, розум не може зрозуміти такої байдужості депутатів, такої байдужості депутатів до прилучан.
Причини того, що вже 12-те сесійне засідання поспіль ігнорують деякі депутати, не розуміють і їхні колеги, і керівники закладів освіти та медицини. Адже, здавалося б, усі їх вимоги задоволені. На розгляд сесії винесені лише ті питання, за які начебто всі готові були голосувати.
Що стосується бюджету, з жовтня місяця цей бюджет розглядався на всіх комісіях. Вони приходили на комісії, записували, як зараз сидять, записують на диктофони, все. Але на сесію не йшли. Питання, що не нравиться в бюджеті? Конкретно, я в своєму посту в мережах написав, бюджет розписав увесь і написав, що не нравиться на Збройні Сили України, 1,5 мільйона виділяється, що тут не так? Знак питання. Що не подобається у виділенні коштів на територіальну оборону 5 мільйонів? Що не так? Виділення коштів на харчування дітей, яких в минулій каденції, да без питань, які не були в нас сварки, які не були в нас суперечності, але ми ці питання проходили безперешкодно. Дітей, проїзд, медицина.
Збройні сили України. Не було такого, розумієте? Тут же наче пороблено, розумієте? Я не знаю, що це за люди. Я не можу назвати їх людьми навіть. Не можу назвати їх людьми. Повториться ситуація зараз. Кожний депутат, кожна коаліція може подати альтернативний проект бюджету. На це головний документ міста. Ні одної пропозиції не поступило альтернативної. Не було. І взагалі не прийняття цих питань. Я рахую, що це робота для наших органів, для СБУ, для поліції, для інших. Це злочин проти людей і проти Збройних сил України.
На цю сесію виносилося на вимогу одного з депутатів, яка була вимога ця озвучена на крайньому засіданні бюджетної комісії, що вони готові прийти на сесію, та частина депутатів, яка постійно не приймає участь у засіданнях сесії, лише за одною умовою. Якщо будуть винесені на порядок денний тільки три найважливіших питання, тобто діти, харчування дітей, ліки і територіальна оборона. Пошли на всі уступки, винесли тільки ці три найважливіших питання, три блока цих питань. Але ж сьогодні відбулося те, що і останні 2 місяці відбувається. Сесія не відбулася.
Перед тим, як винести на сесію проекти рішень, проекти програм, вони пройшли всі депутатські комісії, вони розглянуті депутатами. Ми говорили з депутатами одноосібно, хто до нас звертався, за якими консультаціями, роз'ясненнями, все пояснили, принаймні намагалися пояснити, щоб депутати зрозуміли. Це все вирішено, всі ці рішення оприлюднені, вони знаходяться на сайті міської ради. Да. З ними можна ознайомитися, вони в доступі. Чому депутати знову не зібралися, я не можу сказати. Але у нас ситуація в галузі освіти виникла вже просто критична, уже далі нікуди.
Всі питання, які винесені на розгляд в нашій міській цільовій програмі, які стосуються Прилуцької міської лікарні, вони вже неодноразово обговорювалися депутатами на комісіях бюджетній, гуманітарній, і в жодного представника не виникало зауважень, адже кожен розуміє важливість і актуальність цих напрямків. Більше того, ми живемо в маленькому місті і ми спілкуємося один з одним поза межами міської ради. Ми спілкуємося з депутатами різних фракцій, і всі депутати підтримують не тільки медицину, освіту, вони всі без виключення, з ким ми спілкуємося, вони розуміють важливість прийняття цих рішень, необхідності затвердження цих міських цільових програм, необхідність затвердження бюджету в цілому. І в нас, в медичної громади, взагалі немає розуміння, чому тоді вони не збираються на сесію, якщо в особистому спілкуванні, в там неформальній обстановці вони розуміють, що це необхідно, критично для розблокування роботи нашого міста.
Сьогоднішня сесія показала нам те, що дійсно опозиційні депутати Їм не важливо життєдіяльність нашого міста і розвиток нашого міста. Чому міський голова постійно на місці і депутати другий рік поспіль, не пропускаючи жодної сесії, ходять на сесію, а інші ні? Я розумію, що і впевнений в тому, що спілкуючись з цими також депутатами опозиціями, там також є адекватні люди, які дійсно переживають за наше місто, але не можу зрозуміти одного. Чи їх не пускають їхнє вищестояще начальство? Чому із-за цих амбіцій страждає наше місто?
Майже всіх депутатів я знаю особисто. Є нормальні люди, які це все розуміють, але, мабуть, заважають їм якісь політичні амбіції, що вони не з'являються вкотре на сесію міської ради.
Ви знаєте, в мене як військового не дуже багато вільного часу, але я знаходжу час і приходжу на сесію. Завжди бачу на своєму робочому місці міського голову. І не розумію, чому депутати не приходять на сесію. Комісії. Вже пройшли всі комісії. Я сам був особисто присутній на комісіях. Питання ніяких не виникало. Всі депутати погоджуються, але не приходять на сесію.
Секретар ради Роман Гоголь пояснив відсутність частини своїх колег у сесійній залі недовірою до влади, напевне забувши, що він і сам є представником цієї влади.
Ця більшість депутатів втратила довіру до міської влади.
Причому бажання депутата, пане Романе, до того, що твориться з нашими дітьми, до того, що дзвонять вихователі і кажуть, що там, ми будемо працювати, у нас буде зарплата, діти будуть у саді. Причому ваше бажання? Хіба не було таке, коли забажали, видали пости? Ви думаєте, що люди дурні і не знають, що якщо отримують іще, мабуть, те, що вони бажають, вони прийдуть. Коли пішла на зділку совісті, голосувала за вас і за інше, щоб отримали ці пости, так і надіялися. Знаєте, що я це зробила? Супереч моєму переконанню, бо я роблю це неправильно. Тільки за цих людей. Ви що, одірвались від людей? Причому ваше бажання? Да моє бажання теж немає робити де, коє, з ким. Але ж є насамперед люди, діти, прилучання. Ну ви що, вообще зовсім очманіли, люди? Та що ви творите?
Що в всіх сьогоднішніх питаннях, які виносяться, що в них не так?
Я ж пояснив, що всі питання такі, як треба, всі питання є важливі.
Ні. Правильно, але ж це ваші особисті амбіції, з якими ви просто не хочете працювати. Ви хочете крісло мера. Чи що ви? Я не можу зрозуміти, що вам потрібно?
До речі, так, те, що хотів сказати.
Ні. Ну дайте мені відповідь, чому зараз не фінансуються Збройні Сили України за амбіції за ваші? Чому не фінансується територіальна оборона? Чому люди, які зараз залишились без роботи, в яких по двоє, по троє дітей, яких потрібно харчувати і перевозити, вони за вас страдають, за ваших амбіцій. Скажіть, будь ласка, це амбіції чи що?
Це небажання працювати.
Так, дивіться, я.
Так якщо ви не згодні з владою, так і ви ж також сидите в міській раді, ви секретар, який
Так.
Інколи сидять, інколи.
повинен
Я зараз скажу, я
готувати сесії. Ми з вами ж розмовляли вже неодноразово. Минулого разу що ви сказали? Так дайте відповідь це людям, скажіть.
І до речі,
Ні, так скажіть людям, щоб люди це почули.
кажу,
За тим бюджетом ми будемо розмовляти про цей бюджет, щоб його втілити в реальність. В чому проблема? В чому проблема? Якщо ви посадовці і вас не влаштовує така влада, пишіть заяву і виходьте.
я в чому проблема?
Чого ж, напишіть заяву?
Ви закінчили?
Ні, ще не закінчив. Напишіть заяву. Ви отримуєте за це заробітні плати чи ні? Отримуєте. Ви свою сім'ю кормите, вас є чим кормити. А в більшості людей немає. І як ви не можете це зрозуміти? Люди прийшли, не як обично ви кажете, проплачені люди. Ні. Це люди прийшли, ті люди, які страдають, і тим, яким не байдуже подальша життєдіяльність нашого міста і розвиток. І розвиток минулого року. Чому ми не зробили?
Того, що ви не ходили.
Завдяки тим депутатам, які не приходили, які саботують сесії і не ходять на сесії. Скільки можна з вами домовлятися?
Мені б стидно було виходити і тепер щось балакати, що ти не
І я
Ви ж секретар.
Роман Олександрович, а чому ж депутати,
Ну ви ж
Так, я зрозумів, діалога нема, дякую.
якщо когось щось не влаштовує, чого не приходять в сесійну залу і не вирішують питання перед людьми?
Ганьба вам всім, ганьба! Таким депутатам, як Роман.
Ви ж секретар міської ради. Ну чому ж ви не організували так роботу депутатів? Депутати – це ж влада міста.
Та саме.
Чого ж не організована так робота депутатів, щоб ми працювали?
Почитайте в регламенті
Що до цього часу робити?
дітям,
Це територіальній обороні, люди, які потребують ліків, що їм робити?
хворим.
Помирати? Чи що?
Чи ждати, коли ваше бажання
В них амбіції.
Війна йде! Збройні сили потрібно фінансувати чи ні?
проснеться?
Територіальній обороні
Територіальну оборону потрібно фінансувати чи ні?
Ну скільки ж це буде продовжуватися? Ми ходимо на ці сесії, ми турбуємося, значить, у нас є частина, яка турбується, яка не турбується, чи як тоді можна розуміти? І влада розділена. Ви ж говорите про владу. Влада – це міська рада. Ми, депутати, які є, від нас залежать оці всі питання, стидно вже дивитися на це все. А ми ж вибирали вас.
Які вам щось скажуть? Чому ні? Так людей почуйте!
Люди повинні знати.
Чого? Про!
Повинні знати, що ви повинні знаходитися на робочому місці.
Це ужас один і все.
Зібралися батьки, попросили прийти батьків, як ну, представники батьківських комітетів, садочків, шкіл, щоб ми почули відповідь на нагальне запитання в харчування. Так? От вийшло тіло, нічого ми не почули, він навіть не обернувся, що його покликали. Недовіра міської влади, він не знає ні одного депутата, який би не переймався турботами містян, але ні один депутат нічого й не зробив для цих містян. Той рік закінчився, новий почався. Що? Знову за петельки тягаємо один одного. А нічого люди не... Ми ще встанемо і підемо. І відповіді нема ніякої. Ні на одне наше запитання. Що робити з дітьми? Куди їх дівати? Як їх годувати?
Тоді, як депутати не з'явилися у сесійну залу, до неї прийшли до сотні прилучан, яким уже увірвався терпець. Серед них батьки школярів та дошкільнят, які через неприйняття міських цільових програм змушені платити повну вартість за харчування своїх дітей, представники громадських організацій.
Так, за садочок, за школу. У мене троє дітей, я безробітня, жить за що? І з цим харчуванням за садочок треба заплатити, да, віддати 100% оплату. Я кожен тиждень, кожну середу їду купити ту сир ковбасу. 250 гривень це я оставляю кожен тиждень. От і 4 неділі, считайте, 500 тисяч в мене йде на те. На харчування в мене такої суми не йшло, так він їв гаряче там. Так само, ну, в садочку хорошо, зараз вони харчуються, все добре, але 100% оплата, ну, навіть якщо на мінімальній зарплаті, віддати зарплату, а жити далі за що? Як діти поболіли, оці аптеки, неконтролювання оцих цін, 15 тисяч за місяць. Це якщо людина без роботи, це хорошо, що у мене в селі чоловік трохи працює, а так у нас, ну, за що жити? А чого діти наші повинні страдати? Вони не такі, як, бо вони не депутатські сини й дочки.
Ну, я розумію, там у нас одна дитина, да, 1600 в місяць, коли війна в країні, деякі працюють, деякі не працюють. А якщо у деяких по двоє, по троє дітей, так ця сума виходить така відразу. Ну, що вони не можуть прийняти бюджет?
Зараз війна, всі розуміємо, і зарплати в усіх поврізалися і дуже сильно. Так само у мене ще дитина в школу ходить, так що
В школі теж, я так розумію, не харчуються.
ну, зараз взагалі не харчуються.
Не харчуються.
Да. Тормозки з дому строїмо.
Я прийшов на сесію сюди, тому що теж хочеться подивитися, як вони виконують свої обов'язки. Але, значить, роблячи аналіз і слухаючи людей, вже ясно, що вони не дуже хочуть.
Ветеранів у Прилуках майже 20 тисяч. Зустрічаюся з кожним, і кожний возмущається. Що це таке робиться? Яка це дисципліна? Ніякої дисципліни серед депутатів, а вони на голову вище, а їх люди вибрали, а їм довірили і бюджет міський, І всі ті задачі, які стоять перед містом Прилуки. Стид, позор, отаке відношення. Не вважають стариків, не вважають те, що їм дозволено. Вони не виконують свої обов'язки. Я вважаю, треба зробити постанову, як буде в нас воєнна адміністрація, щоб оцих всіх депутатів у воєнкомат, через воєнкомат на передовую, і хай захищають нас, хай захищають нас. А вони не вважають нужним навіть прийти.
Депутати, які ігнорують ці і не приходять, це є мінус. Мінус і здоровий мінус. Я прийшов як старик сюди. От, подивитися на них і сказати: люди добрі, да голосуйте за бюджет.
Наше ставлення до депутатів, які прийшли сьогодні на сесію міської ради, ми їх поважаємо і даємо їм те, що вони дійсно депутати, відстоюють інтереси мешканців міста Прилук, своїх виборців. Ну а ті депутати, які ігнорують сесії, які не хочуть приходити, ну це просто неповага до тих людей, які їм дали свої голоси.
Ну, я сегодня на сессию пришел для того, чтобы посмотреть, как депутаты будут исполнять свои прямые обязанности. А на данный момент возникла большая проблема с бюджетом. Не принят бюджет города. От этого остановилась вся жизнь тут. Те программы, которые были намечены, они не выполняются. Дальше. От этого страдают практически все категории населения. Это в первую очередь дети, во вторую очередь это люди престарелые, хворые, чернобыльцы, ветераны в том числе. Вот. Поэтому душа болит за нас, за всех. Печально, конечно, то, что часть депутатов от своих прямых обязанностей самоустранились. Мы хотели бы тут посмотреть на них в лицо, в глаза этим депутатам. Поэтому и пришли. Не один, там, несколько. Но, к сожалению, пока этих лиц мы не видим тут. А хотели бы посмотреть им в глаза. В глаза. Потому что сегодня тяжелое время. И в это смутное время заниматься вот такими играми, я считаю, не то что непорядочно, а может быть даже и преступно.
Така криза в Прилуках змусила міського голову Ольгу Попенко вдатися до кардинальних кроків, а саме звернення до начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса із проханням ввести в місті військову адміністрацію. Ініціативу очільниці Прилук підтримали і керівники установ, і депутати.
Я разом з своєю командою правильно зробили, що звернулися з заявою до губернатора В'ячеслава Чауса.
І щоб він звернувся до президента України Володимира Зеленського ввести в нашому місті військову адміністрацію. І я сьогодні переконана, і це буде нелегко, це нелегко. Можливо, ми будемо першопрохідцями, але я сьогодні переконана, що я зробила правильний крок.
Сьогоднішня позачергова сесія, точніше її непроведення, в черговий раз показало, що Ольга Михайлівна прийняла єдине правильне рішення, звернувшись до голови військово-цивільної адміністрації В'ячеслава Анатолійовича Чауса стосовно введення військової адміністрації в місті Прилуки. Ну, на теперішній момент дійсно не бачу іншого виходу, але хотілося б звернутися, щоб це рішення було прийнято якомога скоріше, тому що ми всі бачимо, ну, я спілкуюся з людьми, у мене на підприємстві працюють звичайні люди, і повірте, їх не цікавить ну, оці якісь причини, які б могли б от викликати. Людям потрібен результат, і потрібен результат одномоментний і зараз. Так що, не зволікаючи з цим, це буде саме найправильніший вихід.
І рішення міського голови щодо введення військової адміністрації я вважаю правильним, і це і єдиним рішенням, щоб розблокувати наше місто.
Мені здається, більше того, я вже, мабуть, переконана, що єдиний вихід для того, щоб наше місто почало функціонувати повноцінно і була розблокована робота критичних напрямків, це виключно ведення військової адміністрації.
Єдиний вихід із цієї ситуації – введення військової адміністрації у Прилуках. І це потрібно робити якнайшвидше.
Якщо введення військової адміністрації розблокує ці питання, вони будуть прийняті всі ключові рішення, всі програми, які необхідні для подальшої організації роботи закладів освіти, то ми тільки за.
Вважаю правильним рішення міського голови Ольги Михайлівни Попенко про введення військової адміністрації у нашому місті.
Звернення мешканців Прилук до президента України та Кабінету міністрів на підтримку введення військової адміністрації у місті ініціювала громадський діяч Ольга Костюк.
І від жителів міста Прилуки ми також звертаємося до президента, голови Верховної Ради і Кабміна міністрів України. Шановний пане президенте, пане голово Верховної Ради, пане міністре Кабінету міністрів, ми, жителі міста Прилуки, підтримуємо ініціативу міського голови Попенко Ольги Михайлівни про запровадження військово-цивільної адміністрації в місті Прилуки і просимо вас прискорити його введення. Наше місто знову опинилося на межі соціально-економічного колапсу завдяки опозиції у міській раді, яка вкотре не з'являється в сесійну залу. Іде війна, гинуть найкращі, а наше місто без бюджету. Без пояснень і видимих причин вони блокують прийняття бюджету.
На їхню злочинну бездіяльність та очевидний заколот можете вплинути тільки ви. А тому, на наше глибоке переконання, запровадження військової цивільної адміністрації розблокує роботу міської ради і дозволить прийняти бюджет. Наші діти в садках та школах позбавлені їжі, позбавлені безкоштовного проїзду, працівники комунальних підприємств без заробітної плати, воїни ЗСУ позбавлені допомоги від міста. І це не повний перелік наслідків злочинної бездіяльності опозиції. Віримо у ваше мудре рішення. З повагою, жителі міста Прилук.
Звучали в залі і заклики до вкрай кардинальних дій, в тому числі і по відношенню до депутатів, що не відвідують сесійні засідання.
Ми повинні організуватися і починати, я вам говорю, з конкретних радикальних мір. Ми повинні щось робити. Ці не прийдуть, уже ви на них не надійтесь. І не напишуть вони свою заяву, що вони звільняються із міського депутатства. На це не очікуйте. Не забувайте, як я писала в статті, що їхні фамілії всім відомі і місця їх проживання також. Давайте підемо по їхнім хатам з дітями, з плакатами і напишемо: наші діти також хочуть їсти.
Коли депутати, шановні прилучани, при каденції Беркута, як ви знаєте, ми туди квітів не заносили букетами, а тих депутатів не за руку брали, а за ухо, і ви знаєте, за такими ушами слонячими ми їх ось сюди принесли, в сесійний зал, і заставили працювати.
А я предлагаю те саме.
Да, афганців взяли і за такими ушима.
Так зробіть так.
Да? І поприносили сюди. Я просто прохаю атовців, сім'ї загиблих, підтримайте їх. Я вибачаюся, мабуть, вже трошки ми постаріли, да?
Ну, ви ще...
Возьміть ініціативу в свої руки, ветерани АТО. Возьміть цих депутатів, ми вам підтримаємо вас, поможемо. Ну вони прийшли, ви знаєте, хто тут був, я правду кажу, із слонячими ушима. Ми їх не за ремінь тянули, не за руку, а за ухо і в сесію. І вони працювали.
А зараз...
Я думав, що ці всі депутати, які не отримали сьогодні, не захотіли прийти на робочі місця, вже повинні були отримати повістки від військового комісаріату. Якщо вони сьогодні не прийдуть на сесію, то завтра вони в комісії повинні стояти, отам на медичній комісії в військовому комісаріаті.
Впевнений, що прилучани все бачать і не пробачать цього. Повернуться хлопці з війни після нашої перемоги і запитають, чому вони не приходили на сесію міської ради, бо хлопці пішли захищати свої сім'ї, своїх дітей, свою землю. Тому якось так. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, слава нашим героям.